Нам прокладають шлях. Герої не вмирають, вони в серцях живуть, за вільну Україну життя своє дають. Герої не вмирають, вони в серцях живуть, за вільну Україну життя своє дають. За нашу незалежність, за тризуб золотий, за рідну нашу землю ідуть вони у бій. Герої не вмирають, вони в серцях живуть, за вільну Україну життя своє дають. Герої не вмирають, вони в серцях живуть, за вільну Україну життя своє дають. За мир, за перемогу, за світле майбуття, за єдність України, вона у нас одна. Герої не вмирають, вони в серцях живуть, за вільну Україну життя своє дають. Герої не вмирають, вони в серцях живуть, за вільну Україну життя своє дають. За все, що найдорожче, боролись до кінця, ніколи не забудем хоробрі їх серця. Герої не вмирають, вони в серцях живуть, за вільну Україну життя своє дають. Герої не вмирають, вони в серцях живуть, за вільну Україну життя своє дають.